Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би вам показати, як знайти паяльника на етапі місії повернення на терикон. Сюжетна лінія підкаже, що треба шукати його десь на другому поверсі. І я витратив деякий час, щоб шукати його ось тут наверху, там наверху. Забігаючи наперед, це невірні локації, але все одно ви знайдете багато рюкзаків з різними ніштяками. Тож давайте подивимось, куди нам насправді треба йти. Зразу на вході ви побачите торгаша Драбаданича. І направо від нього буде саме та локація, куди вам треба піти.
Знову ти?
Але вхід буде закритий.
Давай кругом і марш звідси. Проходу немає. Вільно, сталкере.
А яке у нас діло було?
Тож, для того, щоб нас пропустили, нам потрібно буде зайти в майстерню, яку ви можете знайти за отакою характерною позначкою. Підіймаємося на другий поверх і бачимо, що на місці паяльника сидить хлопець із варти.
Куди й до кого?
Паяльника шукаю. Він тут?
Хм, я думав, ти більшим будеш. На другий поверх підіймайся, там твій паяльник. Я доповім.
І саме після доповіді цього хлопака можна буде повертатись назад, де на цей раз вхід вже буде для нас відкрито. Йдемо назад до Драбаданича і правіше від нього наша локація.
Знову ти? Давай кругом і марш звідси. Проходу немає.
Мені потрібен паяльник. У майстерні сказали, що він тут.
Ім'я.
Скіф.
Гаразд. Проходь.
На цьому у мене все. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Дякую за перегляд і не забувайте підтримати вподобайкою та підписатись на канал. Бувайте, друзі! Побачимось у зоні.
Випити?